Друзі, прийшов я на вокзал та став очікувати на поїзд. Бачу, під'їжджає поїзд. Дивіться, він складається з локомотива М шістдесят два, причіпного вагона, ось він, та головного вагона легендарного поїзда Д один. У свій час це був наймасовіший поїзд на планеті чотирьох вагонів, а також із шести вагонів. Друзі, дивіться, дивіться! В вагоні поїзда Д один я побачив кнопку виклику міліції. Бачите, як пасажирам колись було з нею дуже легко зв'язатися. Ось освітлення в тамбурі. На дворі вже ніч, стемніло, і я подорожую далі. Друзі, я під'їжджаю до потрібної мені станції, тому підготувався до виходу. І ось я вам покажу, ось один вагон, видно через скло дверей. І ось зараз другий вагон. Бачите, там пасажири є, як у першому, так і у другому. Двері туалета, двері для виходу. О, ось інший вагон, протилежні двері. Скажу вам, що я проїжджав через вузлову станцію, і на якій був змінений рух цього поїзда. І в зв'язку з зміною руху поїзда було е, перестановлено локомотив. І тепер локомотив знаходиться поруч з головним вагоном поїзда Д один. При виході я вам зараз покажу, як це виглядає. Це робиться в цілях безпеки та для зручності керування поїздом. Поїзд помалу зупиняється, о, зупинився, двері відчинилися і я виходжу з нього. Ось поїзд Д один. Впереді локомотив М шістдесят два. Далі йде головний вагон і потім причіпний вагон поїзда Д один. Ось двері зачинилися і він продовжив рух. Поїзд набирає швидкість. Ось видно причіпний вагон у кінці.
Вже ніч на дворі, тому що я вечором виїхав. А зараз зима і швидко стемніло. О, дивіться, друзі, поїзд повертає вліво. І вже майже не видно його. Вже там останні вогники. Ну, приближу трохи. О, майже не видно, вже не видно його.